Е, Починається весь процес із е, заготівлі глини. Ну, на даний час вона вже в мене готова і зберігається в мішках. О, але все рівно перед тим, як сісти за коло гончарне, її треба промісити. Або це вже після екструдера можна зразу працювати, м, бажано е, зазвичай відстоїтися, дати її від, віддихнути. О, але коли вже вона в мішках, то треба її перемісити, потім вже можна сідати за коло гончарне. Ну, рухи прості. Так як вимісює хазяйка тісто на хліб. О. Такими рухами можна ще зрізуючи. <clears throat> Потім я беру, роблю, щоб однакові миски були чи однакові вироби, я роблю кілька заготовок. Для цього використовую там ваги, хоча гончарі використовували, робили таку ковбаску, різали її на однакові частини і потім вироби майже однаково получалися розміру. О. Далі ми сідаємо за гончарне коло, переходимо до е, формування миски крещенецької. О. Е, це вже є сучасне коло гончарне з електроприводом. Е, вчився я, ось тут стояло коло ножне, е, яке таке там маховик інерційний, приводилося воно в дію е, ногами. Зараз більш осучаснено все. І для того, щоб е, коли я викрутив чи сформував миску, <clears throat> о, е, щоб вона не деформувалася і дружині було легше е, потім розмальовувати, щоб вона е, і при висиханні вона трошки кривиться, і коли береш її, вона може спи- Я використовую просто диски сім'ї. О, на такому диску я виготовляю мисочку, потім я її ставлю на полочку, дружина вже потім бере її через певний час і починає розписувати. Ну, процес виготовлення самого виробу починається з його сцентрування. Бажано е, є центр кола і бажано е, при е, шматок глини приліпити максимально посередині. Це потім полегшить, даль, е, полегшить в дальнішому е, саме центрування вже глини безпосередньо, коли коло буде обертатися. Ну, приліплюємо таким рухом. Таким одномі- е, рівномірним постукуванням також можна е, сцентрувати більш-менш е, е, цей шмат глини е, в центрі нашого гончарного кола. Потрібно їх зволожувати. Це гончар вже відчуває е, на дотик, о, е, коли вже потрібно зволожити руки. Це вже коли вже відпрацьовано, то воно автоматично. Зволоження проходить автоматично.
Ну, щоб центрувати, потрібно двома руками стискати її по боках. Права рука так собі уявно, як хоче спинити, а ліва починає зверху стискати, притискати глину до е, гончарного кола. Потім ми стискаємо знову по боках, робимо стовпчик. Потім ми ще один раз, або зо два, скільки там вже відчуває гончар на дотик, ще притискаємо її по боках. О. І от такі рухи, коли ти стискаєш по боках, витягуючи стовпчик, потім притискуєш донизу, виготовляєш такий, ну, на кшталт блинчик, це додатково вимісює глину, ну і центрує. Центрована вона вже вважається, коли вона не має ніякого биття з співвідношенням з гончарним колом. Після того, як вона центрована, переходимо до другого вже так, прийому рук. Це вдавлення великих пальців всередині в наш шматочок глини. Хтось бере одною рукою, я, мене як дід навчив, от двома пальцями. Я так місю два пальці. Потім уявно ми проходимо ці пальці, притискаємо не до самого гончарного кола, тому що там потрібно залишити нам на майбутнє дно нашого вироба певний шар глини. Ну, десь приблизно я залишаю уявно сантиметр. Для цього спочатку я використовував лінійки, штангелі, вимірював. Зараз я це відчуваю на дотик. Ну і потім, коли вже ми втиснули, залишили там на своє дно, проходимо великими пальцями по дну. Ми розширяємо його до той, до той, до такого стану, скільки нам потрібно. Якщо це плоска миска, я можу розширяти пальцями майже на весь, на все коло. Зазвичай так сантиметрів вісім, десять, дванадцять для макітри, для глечика залишається дно. Ну, тому, тому і проходимо по дні. У нас вже є уявне дно. І потім так само ми підіймаємо глину доверху. Потім потрібно трішки присадити глину для того, щоб утворити такий зверху вінець. Що він дає? Цей вінець, він не дає глині розбалансуватися. Коли у нас стінка там нерівна, чи ми будемо її тягнути, вона, ось цей вінець, утовщення таке зверху глини, воно не дає глині розшатуватися. Ну, а потім вже далі, коли ми створили так, у нас є дно. Ми вже витягуємо <clears throat> першу форму циліндру, витягуємо вже е, стінки нашого е, майбутнього вироба. Ну, наприклад, якщо це мав бути глечик, то ми мусили би завжди е, центрувати глину до середини і витягувати її максимально доверху. Коли це буде формація миска, ми вже можемо формувати виріб, починаючи знизу, вже розширенням для миски, розширенням. Ну, що ми зараз будемо робити? Постійно зволожуємо.
Постійно розширюючи, ми надаємо форму мисці, така, як нам потрібна. Ну, зазвичай, <clears throat> якщо я роблю, наприклад, крещенецькі миски, то дружина просить, буває, робити їх чуть розложисті, ну, відхиляючись від традиційної, можливо, десь форми. Хоча, е, ну, е, крещенецькі миски, е, наприклад, трішки відрізнялися від тих самих бубнівських. Вони е, були трішки, може, і розложисті, бо бубнівські глибші. І в них свій був такий для потьочків, тому що наш майстер, ну, не використовував пускавки, як на них кажуть, в нього були тільки полосочки. А для пускавок там можна було зробити, я називаю припічок, або таке е, донизу пряменьке це, коли пускавка йде, що вона, ну, не стікала, наприклад, це таке обмеження десь певне було. О, це характерно, так воно не, не дуже різниця, сама форма, але відмінність чуть-чуть є. То коли вона замовляє, щоб, наприклад, пускавки робити, то я роблю із тим е, припічком. Коли просто крещенецьку, то можу і розложистю зробити, щоб вона краще поклала малюнок. І все, тепер ми розхиляємо. М'яско вже стіночки роблять тоненькі. О, і використовую ножики. Ну, характерно, ну, ножики в кожного різні, але мої ножики відрізняються. Скільки їздив по Україні, ну, таких ножиків, наприклад, як мене, мені дід їх руку поставив, от всі такі ножики от такої форми майже. О, тільки більші, менші. І я ними підтягую і роблю. Роблю, надаю. Ось тут, от, я кажу, ось тут робиться оцей, як я казав, припічочок. От, раз і пальчиками. І вона має такий характерний, характерну свою форму. Руки від вироба забираємо потихеньку. Всередині я використовую, щоб забрати, от коли гончар тягне, чим відрізняється виріб ручної роботи. Коли взяти будь-який виріб в руки, і якщо буду вас запевняти, що це ручний виріб, то там на ручному виробі характерно видно, коли гончар проводив пальцями. І якщо зазвичай рідка глина, пришвидшується процес і пальці полюбе залишаються. В литому виробі цього не буде. Тому ці пальці я прибираю таким же металевим ножиком, для того, щоб малюнок тут краще лягав. Вінець поправимо. Потім це все окультурюється губкою.
Зараз миска, вона от ідеально для малюнку вже підходить, вона не хитається, сцентрована, добре все. Але коли от знімаю гончар, вона ж зараз дуже така легенька, вона як резинова грає. То тому важливо, щоб вона зберегла цю форму. Я ж кажу, я використовую ці диски, щоб не порушувати вже форму миски. О, все. Миска готова до розмальовування, потім висихання і випалювання. Ще знизу прибираємо. О. О, і знімаємо. Ну, така форма миски.
Ось на цьому місці, на середині мисочки, немає ось цих ліній білих. Оце крещенецькі миски відрізнялися тим, що вони були оці білі концентричні ці лінії, вони були ідеальні і їх було багато. Ось це наша крещенецька традиційна миска. Сьогодні ми будемо її малювати. Починаю розписувати миски після того, як чоловік викрутив мисочку і вона затужавіла, коли можна її вже брати в руки, коли вона не гнеться. В першу чергу я починаю миску червінити, тобто скривати її червоним ангобом, який зроблений на основі червоної глини. Тепер беремо білий ангоб, починаємо малювати е, лінії, по якій потім будуть розписуватись рослинні елементи. Починаємо малювати з серединки. Найпопулярнішими рослинними елементами в розписі миски використовували вилоги, сосонки.
Цей елемент розпису називається сосонка. Ми її будемо поєднувати з іншим елементом вилоги. Далі ми малюємо такий рослинний елемент, як косиці. Далі малюємо вінець миски. Його прикрашують чорні полоски і біленька хвилька. Після того, як ми розписали миску, ми її сушимо дві неділі, потім ставимо на обжиг, перший обжиг дев'ятсот вісімдесят градусів, потім скриваємо глазуру і ставимо на другий обжиг тисяча сто градусів. І в нас виходить ось така крещенецька миска.